Вітаю вас! Напевно, ви звернули увагу, я запустив підкаст «Справжня історія України лише для українців». І хочу зробити вам три відео. Вони десь будуть, так сказати, один за одне пов'язані. І знаєте, про що говорити? Про кріпаків і панів. Ця тема в українській історії, дуже багато. І як ви самі розумієте, багато брехні, багато фантазій, хоча є і правда. От я вам хочу розповісти чисто правдиву історію про панів, про кріпаків, в історії України. Було однозначно. І як ви самі розумієте, було щось погане, щось добре, щось жахливе, щось не дуже. Але що саме цікаве? Розумієте, це от та частина історії, яка так чи інакше залишила спогади сучасних українців. Ну, звичайно, залишила. Ну, що ж ви думаєте? Кріпацтво було доволі довго, так що без цього, ніяк. Ця ще історія дуже цікава тим, що тут буде все. Економіка. Да. Тому що історія, да. Ну і правда. Однозначно. Значить, дивіться, зараз я зроблю перше відео, яке буде такого далекого часу, що Боже милостивий. Давайте поговоримо про польських шляхтичів або польських панів і українських кріпаків. Питання цікаве, але поговоримо правду і брехню. І розповімо виключно правду. Ну що ж, починаємо? Обов'язково. І так, починаємо із самого-самого вашого коханого. Чи знаєте ви, що був такий період в історії України, коли не було податків? Ви постійно кричите: податки, держслужбовці, було таке, було! Дивіться, яка ситуація. На теренах, стародавньої України, давайте все-таки буду називати Україна і українці, хоча тоді це так не називали. Так от, там, де зараз Чернігівська область, Полтавська, Сумська, Харківська, да, жили такі люди, яких називали севрюки. Вони не залишили після себе письменності. Але про їх ми дуже багато знаємо. Знаєте де? А про їх багато скарг писали. Значить, хто писали? Московські купці. Ні, я не жартую. Дипломати. Потім, відповідно, польські, литовські, татарські. Тому ми про їх знаємо. Ну, вони ж були не рік, не два, там деякі, Історики там говорять, скільки вони були там, 100 років, чи менше, більше, ну, але вони дійсно були. Податки не платили. Дійсно. Дивіться, ця територія входила в Велике князівство Литовське. І з формальної точки зору це були піддані. Але не платили. Ну, от вони обирали своїх отаманів там і вольному воля, не податків, не держслужбовців, не податківців. Ва! Ва! Ви про це мрієте? Про це? Так було, було, було. Як ви самі розумієте, не буває, щоб тільки добре, є й поганенько. І поганенько полягало в тому, що в такому випадку не було захисту. І дуже часто на цю територію приходили і татари, і литовці, і москалі, тут по-різному, і поля. І чим займалися? Грабунками. Та якби б тільки вони. Саме оці от севрюки друг з другом дрались до... Ну розумієте як? Пам'ятаєте 90-ті роки? Пам'ятаєте? Те ж саме. Як тільки немає чіткої влади, братки в піджаках і розборочки. Ну це те ж саме. Так що, можна сказати, не так далеко ми відійшли. Да, в 90-х роках податки можна було не платити. А пам'ятаєте, що творилось? Яка була інфляція? А що витворяє, зарплату платили бартером? Оце от коли нема податків. Так що це все було. Було. І це все було до тих пір, поки не появилась Річ Посполита. Я вам колись розповідав, що по великому рахунку Річ Посполита це виникла завдяки зраді українських магнатів. Ні, я не жартую. Тоді обирали, ну, якби делегатів на це Люблінський з'їзд. І, ну, скажімо так, від воєводств, яких ми можемо сказати українське, Київське воєводство, українське, да, Подільське, українське, да, Волинське. Виключно українське. Так оці делегати приїхали, ну і там ругались, лаялись, і опа, за спиною коронного гетьмана Великого князівства Литовського, був такий Радзивіл, за його спиною. Домовились з королем Польщі Сигізмундом і зрадили, прийшли в підданство короля Польщі. І в результаті тоді Люблінська унія проголосувала так, як треба, і появилась Річ Посполита. Так що, бачите, з одної сторони якби зрадили, а з іншої сторони, от не зрадили, не було б Річ Посполитої. Бачите?
А що було далі? Ну, от в підручниках ви читаєте. Король, там, Річі Посполита, або ще називають король Польщі, ну там був, скажімо так, він король Річі Посполитої, Великий князь Литовський і король Польщі. Це те ж саме, в одній особі. І король польський почав польським шляхтичам роздавати українську землю. Ганьба! Ганьба! Було. Було, було. Він дійсно почав дуже активно, ну, видавати, воно називалось патент, ну, можна назвати наказ, маніфест, де дійсно роздавав польським шляхтичам дуже активно землю в Київському воєводстві, Подільському, Волинському, дуже-дуже активно. А Київське воєводство — це якраз те, що ми зараз говоримо, Полтавщина, Черкащина, да, ну і Київщина. І дуже активно роздавав. Що було, то було. Але давайте все-таки внесемо маленьке розуміння. Коли ми говоримо польська шляхта, це не національність. Це кому ти служиш. Якщо ти служиш польському королю, польський шляхтич, служиш князю Литовському, литвін, московському князю, москвін або москаль. Зрозуміло? Тому слово польський, ну Богдан Хмельницький, польський шляхтич, він служив польському королю. І дійсно роздавав дуже активно, дуже. Ну, звичайно, як роздавав? Хто ближче до короля, тому більше перепадало. Ну, ви ж на очах бачите, о, хочеш, тримай, на, ой, там попросив, да. І що відбувалося? Відбувалося наступне. Ну, по-перше, були великі території, де було мало людей. Чому було? Ну, от якраз тому, що не було влади, і тому, що не було порядку. І тому там дійсно були такі ситуації, території великі. Я говорю, що Полтавщина, Харківщина, ті ж Вінниччина. Там були місця, де, ну, де-не-де села. А так, ну, що дещо там що нас розвалили, дещо захопили, дещо, а дещо взагалі не було заселено. І от тоді оці польські шляхтичі почали засновувати села. І привозити кріпаків. А що ж ви хочете? Щоб все було по порядку. Ну як же це шляхтич без кріпака? І ці кріпаків привозили із там, де зараз Польща, там, де Білорусь, ну і там, де, скажімо, Литва. Там було по-різному, але дійсно на сьогоднішній момент генетичний код України показує, що у нас дуже велика частка так званих балтійських народів, не прибалтів, балтійських. Якраз це вказує на те, що дійсно були моменти, коли кріпаків з той же ж, ну, Литви перевозили там, де зараз Полтавщина. І от, пан привіз, говорить, тепер тут будете жити. Ви тут будете працювати на пана. Було? Було. Але більше було, він агітував, щоб інші приїздили. Чому?
Це якщо село, це да. А тоді ще така була традиція шляхти засновувати слободи. І туди приїздили люди, ну, знов таки, десь зараз сучасна Польща, з той же Білорусі. Це мається на увазі, приїздили, які були, ну, вільні. Приїздили з Європи. Да. Причому з Європи чомусь всіх називали німці, хоча там навіть з Шотландії приїздили. І що значить приїздили? Вони приїздять, селяться. Да, як правило ж, пан же ж добре. І 5 років він давав пільги. Тобто 5 років податки не платиш. А проходить 5 років, все, ви вже кріпаки, ви вже в моєму селі платіть. І люди приїздили, да, не дивуйтесь. Ну я розумію, сказати, як же, люди хотіли кріпаки. Розумієте, яка ситуація? Люди хотіли жити. А для того, щоб жити, треба, щоб була земля, господарство. А те, що ти кріпак, це, ну я говорю, в підручниках історії це жах. А з точки зору того часів це нормальне явище. Але, от що було, якщо, наприклад, вже є село? Ви ж розумієте, севрюки, вільні люди, тут приходить цей пан, говорить все. Оце село мені король дав, це ви вже кріпаки. Була така чіткий закон. Да, не дивуйтесь, закон завжди був. Приходив землемір, міряв землю, ну, яка була за, скажімо, цим селом, і далі ділили 30% пану, 70% залишається общині. От на цих 30% пан створює, ну, ми б сказали, маєток, або, а тоді назвали фільварок. Звертаю вашу увагу, бо на Хмельницького був теж фільварок, тому що його називали фільварок, його називали хутір. Це те ж саме. Що це фільварок? Це господарство, яке дійсно належить пану. І далі все дуже просто. Появляється податок. Селяни, які живуть в цьому селі, або яких привезли, або які тут живуть, або які самі прийшли. Те ж сама була система. 30% за паном, 70% за вами. Вони платили податки своїй праці. Тобто вони відпрацьовували на фільварку пана. Можна було не працювати, ти міг заплатити грошима. І дійсно була така ситуація, що можна було заплатити грошима, тоді не працюєш. Будь ласка. А не можеш, працюєш. Да, звичайно, що ти працюєш у пана, і як ти розумієш, все, що ти вирощуєш, належить пану, а кому ж може ще належить? Але, і от це але саме основне. Що значить працюєш на пана? Да, пан багатіє. Але ж пан же не просто так володіє. Він отримує прибуток. За рахунок цього прибутку наймає охорону і охороняють територію. Появляється охорона території і, Боже милостивий, так уже ж і якось так, порядок. Тому що для того, щоб охороняти територію, податки треба. Чому у севрюків був такий бардак? Податків не було, але охорони теж не було. Там час від часу дійсно і севрюки навіть ходили в Москву грабувати, не дивитися. Було таке. Ну, їх били. От там в історії вони, от в історії про їх дуже багато скарг, коли вони там посла ограбили, послали військо, щоб їх знайти, спалили їм село. Ну, а що ж ти хочеш? Ну, бандюки з бандюками, да. Деякі взагалі історики вважають, що севрюки це прообраз, одні говорять половців, другі говорять козаків. Вибирайте будь-які. Ну, чесно говоря, там важко зрозуміти, що це таке було, але було. От появились пан, появились, ну, як би сказати, податки. Але й появився захист. А далі відбулося те, що називається економічне диво. Ні, я не жартую. Я вам говорю реальність. Розумієте, яка ситуація? Коли були севрюки, воно то було все добре, але все було подурновато. Ну добре, ти виростив зерно, все, а як ти його продаси? А, ну так, повезеш куди? Місто? Ну добре, повіз ти в Чернігів. За воз поїхав. Їдеш, проїжджаєш біля села, виходять хлопці з зброєю, говорять, знаєш, а ми тут порішали, що це наше зерно. Як? А ми тут зброєю все. 90 років. Тому, коли були севрюки, торгівлі не було. А коли появились пани, появились міста. Тут я забув ще сказати таку ситуацію. В ті часи король Речі Посполитої не тільки роздавав землю, роздавав дуже активно, там, ой, там деяким десятки тисяч гектарів землі. Ну тоді вона називалась морги, яка різниця. Ну, дуже роздавав. Там щедрий був, о, щедрий. А ще була така ситуація, роздавав магдебурзьке право. Дивіться, яке було тоді правило. Якщо будується замок, це може бути земляний замок, дерев'яний, не обов'язково з каменем. Оця місцевість отримує магдебурзьке право. І дуже часто що відбувалося? Це же ж польський шляхтич будує дерев'яний, земляний, цей теж замочок, невеликий. І просить короля магдебурзьке право, він йому дає. І от, якщо ви знаєте, у нас дуже-дуже, коли катаєшся по екскурсіям по Україні, дуже часто приїздиш в село, а там починають, ви знаєте, що наше село, це зараз село, колись було, мало магдебурзьке право, це було містечко. Да, було, не заперечую. Мало то дійсно, колись навіть якісь залишки, яких валів там, можливо, позалишалось, таке було. І це таке було право. І дійсно, стільки появилось містечків, городків, городочків.
І тут зразу виникає запитання. Ну, от воно появилось, а воно чиє? Панське. Якщо пан, магдебурзьке право його, друге діло, що почали робити пани? Розумієте, така ситуація? Це тільки в казках кажеться, що людина, яка займається сільським господарством, може бути ремісником. Ніколи. Ні, ні. В селах теж є ремісники. І я впевнений, що якщо вас попросити зліпити глечика, ви зліпите. По-убогому, але зліпите. Те ж саме і тоді було. Ні, в селах були ремісники. Якісь навіть ковалі були, якісь там шорники, хтось там якийсь столяр. Але це жах. Ремісник, в ті часи тим паче, це професіонал, яку дійсно з дитинства вчили це робити. Ну, ви ж не забувайте, тоді станків не було. І тому просто так от взяти селянина, зробити ремісника, ніяк. Тому пани почали залучати ремісників. Да. Агітувати. Та ж сама ситуація. Магдебурзьке право зробив і... Хлопці, приходьте, я вам податки. Ну, роки не... А потім податки платити треба. Але що виникло? Якраз в ті часи в Європі було надлишок ремісників, тим паче було конфлікт там цеховий, і дуже багато ремісників з Європи почали приїздити, там, де зараз Полтавщина, Черкащина, Чернігівщина. І дуже багато цих містечок заповнювалося вихідцями. Ну, знову їх всіх називали або поляки, або німці, хоча вони були з різних регіонів, да, були щось із Польщі, навіть з Румунії, з Угорщини. Приїздили. Будували костьол, ну, тому що вони, як правило, були католики. Займались ремеслами. А саме основне, у них не розвивали містечко. Да? Появились євреї. Да. Чому євреї? Торговля. Розумієте, така ситуація. Так склалося, що ну, зараз це є банки, там так далі. А раніше без євреїв було складно. Тому що євреї забезпечували торгівлю. Тому що, ну, уявіть ситуацію. Ви привезли якийсь товар, ну давайте так, з Варшави приїхали в Київ, продали. Все, вам срібло видали. Тепер ви з цим сріблом поїдете в Варшаву. Знаєте, таке стрьомно. Не те слово стрьомно. По дорозі мало хто може зустріти може. Ага. Ого. Це ж. Навіть якщо ви охорону візьмете, то я знаю. От тоді треба єврейський канал. Ви здаєте срібло єврею, він дає вексель. Ви з цим векселем їдете в Варшаву, приходите до єврейського кагалу, отримаєте срібло. І це могли робити тільки єврейські банки. Тому дійсно так трапилося, що появилися єврейські синагоги. Взагалі ці містечки були, да, вони були. Там більше було католиків, більше було євреїв і мало було українців. Тому що, розумієте, така ситуація. Вам, можливо, це буде дивно казатись. От Кріпак працює, у нього земля. Ви ж розумієте, що в нього є земля. Да, він працює у пана на фільварку, і в нього є свій лан. І кидати свій лан, іти, працювати ремісників, ой, це якщо якась уже трагедія. А так ні, своя земля прокормить краще. Тому сказати, що українці бігли, хотіли в містах, ні, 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 ні. Там же ж знаєте, що відбулося? От коли появилося це кріпосне право, коли воно почало розвиватись, як хочете, так це вважайте, але українці дуже розбагатіли. Тому що стали кріпосні. Знов таки, я не жартую. Я говорю реальну ситуацію. Тому що, по-перше, ці містечки почали розвиватись, треба було їсти. Ну, розумієте, ремісник, огород то в нього міг бути. Навіть якщо якась маленька худоба теж могла бути. Але все-таки йому треба було кормити. Тому він з задоволенням купляв харчі, які привозили кріпаки. Да, задоволення. А в кріпаків покупці появились нарешті, тому що раніше їх не було. І гроші ж появились. А? Так що кріпаки багатіть почали. Мало того, кріпаки якраз почали купувати оці предмети, які почали виробляти ремісники. Тому що, розумієте, яка ситуація? Да, ну, глечик то можна, але ж одне діло, коли це зробив майстер, друге діло. Про залізні різні там це взагалі окрема тема. Розумієте? Майстер робить майстер. Так що там виникла дійсно цікава ситуація. Кріпаки працюють на пана. А, ти пан проклятий. Працюють на своєму лані, вирощують продукти, везуть Ніжин, везуть Прилуки, якраз вони появилися ці містечки. Там продають, за гроші купують промислові товари, які виробляють там. Да, виробляють німці прокляті, виробляють католики прокляті. Да, да, да. І їдуть додому. І говорять, Боже милости, а дала, а це пішло. І ще відбулася одна подія, ну яка дійсно, ну, як хочете, так і трактуйте. Коли це все закрутилось, коли появились ну, самі розумієте, ні, там була і бідна шляхта, і побагатше, і дуже багато, і дуже багато. Появилась міжнародна торгівля. Тому що міжнародну торгівлю може забезпечити тільки великий бізнес. Що у нас міжнародна торгівля? А це значить, що зерно, яке вирощували на Полтавщині, <laughs> на Черкащині, ну зараз ну, тоді воно так трошки, на Вінниччині, на Київщині, з допомогою, да, там були чумаки, але не так вони працювали, як вам розповідають. З допомогою чумаків, з допомогою євреїв, з допомогою великого бізнесу поставляли в Європу.
Ішли каравани в Прибалтику, там вантажилися на кораблі і кормили Англію. Навіть везли в Північну Америку, не дивуйтесь, в Північній Америці не вистачало їжі, тому дуже часто з Річі Посполитої везли харчі в Північну Америку. А більшість дійсно везли німецькі міста, ці ж різні там Бремени, Мюнхени, Нюрнберги і так далі. І Україна стала, що називається, місцем, яке кормить Європу. Розумієте, що це було? Це 17 століття. 17. Да, звичайно, не така була швидкість, не було цих потягів, не було, да, але працювало. І це дійсно зробило економічне диво. Зробило. Тоді, в 17 столітті, Україна почала кормити, ну, середньовічну Європу. От як ви на це дивитесь? І це все завдяки кріпацтву. А далі, а тепер розкажу, що далі відбулось, ви зразу зрозумієте, чому воно так і закінчилось. Ну, ви як розумієте, ця польська шляхта, коли дорвалась до грошиків, коли побачили, що, Боже милостивий, та тут, виявляється, добре можна заробити на землі, добре можна заробити на урожаї. Почали і маєтки будувати, почали і бали устраювати, там все було. Ну, ви ж самі розумієте, якщо гроші пішли. Гроші, гроші! Я вже мовчу, що там інші почали витворяти. І тут пішло те, що називається жадібність. На жаль, вона існує завжди, і існує зараз, і існувала раніше. Я не скажу, що це був закон, це була традиція. Вважалось так, що людина відробляє панщину, ну, максимально 3 дня на тиждень, а то 2 дня. Це мається на увазі, коли от літо. Взимку панщину або не відробляла, або, ну, відробляє остальне. Остальне на своїй ділянці, тому що кріпак що? Він фільварки отробив 2 дні, це вже, як сказати, заплатив податки, а 4 дні працює у себе. Неділя вихідний. <laughs> В церкву йде. О, бачите як? Ну, так. Але, як ви розумієте, пан подумав, маловато працюєте, а давай будеш працювати третій день. Ні, мало. Давай четвертий день. Ні, мало. А давай п'ятий день. Так.
Жадність, алчність ніхто не відміняв. І там дійсно пішло те, що називається, ну, хоч назвіть, експлуатація, безпреділ, так і пішло. І люди, звичайно, почали бунтувати. Ну, ви ж розумієте, що виходить, якщо ти весь тиждень працюєш на пана, а на свою ділянку, нікого не цікаво. Пана не цікаво. Ну, він же ж прибутки хоче, що ж ти. Мало того, пан почав ще, крім того, що відробляєш, ще він говорить, значить так, шерсть здаси, льон здаси, м'ясо здаси. Чому? А я ж продавати буду, я ж гроші хочу. Я ж гроші. І от це дійсно призвело до того, та до чого може призвести? Ну, самі подумайте, якщо людина працює, працює і постійно їй треба надриватись, то що це буде? Що це буде? Нічого доброго не буде. Погано буде. Тому, коли польський шляхтич Богдан Хмельницький підняв, ну, м'яко говоря, поругався з другим польським шляхтичем за майно. І навряд він планував яку національну визвольну боротьбу. Да умоляю вас. Свят, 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 свят. Він там вирішував фінансове питання свої. А далі дійсно іскра. Тому що те, що накопилося, це що, ну я говорю, що там дійсно виникла ситуація, коли прибуток добре і просто нагліло. І тоді, звичайно, люди говорять, ах ти гад проклятий! І дійсно, фільварки панські горіли, трощили, грабували. Ну що тут сказати? Ну так, люди мстили. А що ви хочете? А що ж ви хочете, якщо ти людей так гнобиш, потім воно як рвануло, а-ха-ха! Ну, правда, під гарячу руку перепало всім, там, ладно, і не тільки панам, ще й іншим, що було, то було. Але, от за часів Богдана Хмельницького кріпаки були чи не були? От про це ви узнаєте, коли подивитесь наступне відео. А поки що, дякую вам за увагу, всього найкращого і до побачення.